Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами у хліві. І я відповідаю на запитання. Так, чи в мене світиться цілу ніч світло в хліві і цілий день? У мене світло світиться тільки тоді, коли я пораю кози, що мені треба світло. Або так, як зараз знімаю відео, включила, щоб було видніше на відео. Щоб було гарно, добре видно. Ось так. Козенят ми попоїли, Наталя пішла до хати. Ось, а я кажу, ще зніму відео, ти йди одихай. Що? Що, красавець мій, що? Що? Голови мокрі, повиквашувалися. Це зеленка. Що? Що, козьол? <laughs> Ось. То тоді в мене світло світиться. Або якщо коза котиться, я сиджу коло кози там, чи чекаю, щоб вона очистилася, то я сиджу, світло включаю. Так, в мене світло не світиться. Це надто дорога розкіш. І навіть перш, перше, як було дешево, то я тоє світла не світила. Коза має нюх, коза має смак. І вона, повірте, ногою їсти не буде. Тільки, тільки-тільки зубами. І вона знайде, що їй їсти і що їй треба. І не треба їй світла ні цілий день, ні цілу ніч. Все вони добре бачать, все вони добре знають. Курам вечір підсвічую до пів одинадцятої. Йду доїти кози і тоді виключаю. Ось, цілу ніч в мене то не світиться коло курей. Так що ось такі справи. Так, красавчик мій. Красавчик, красавчик. І ти красавчик. О. Оце такі справи. Так що світла не свічу. Ось, по-перше, це дорого, а по-друге, не треба. Ну, кого є бажання моє світити, я нікого не заставляю виключати. Ось як сіно наминають. Працюю, так має бути. Наталя кожний вечір докладає їм сіно і каже, де воно дівається? Каже, а ти думаєш, що вони що їдять? Марципани. Ай, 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 ай. Ну, я тобі лобоченка, ти хоч, щоб Люба помурзала, так, тебе, дівчинку свою, таку хорошу дівчинку мою, вона хоче помурзатися, моя дівчинка. Моя тобі лобоченка. Білобоцінка моя хороша, дівчинка така хороша. Козьол, що ти хочеш, козьол, га? <laughs> Дівчулька моя, дівчулька Любина, дівчулька. Так, друге питання. Чого коза кульгає на ногу, передню підгинає ногу? Я не, не дивилася, хто там писав. Ось, бо тут треба заходити мені під відео. Я з YouTube студії глянула на питання.
Ось. Сам перед, це треба звернути увагу на ратиці. Чи копита, чи ратиці, як там ви знаєте. Вони мають бути. Мала, ну чого ти встала? Я хотіла показати. Їм то треба вже підрізати. Бачите, рівненькі мають бути ратички. Вже от теж повідростали треба. Я казала до Наталі, завтра будемо чистити, бо вже вікостоїть. Шоколадки ратиці великі робляться. Так, шоколадка? Що, Зірунь, де твої ратички? Покажеш мені ратичку? О, зірки рівненькі. Бачите, рівнюсінькі. Там то і трохи підросли. А в тебе кориця, покажи. Ой! О, і в тебе рівненькі. Ну, носа приймеш? О, бачите, рівненькі, підтяті, файні. Малої відросли більше. Молода росте. Більші ратиці. О, так? Якщо ратиці великі наростають, загинаються, от, то те, то вона тоді може викривити сустави, може загнутися, почати наривати, бо туди може який камінчик попасти, ще що-небудь. І тоді погано для кози на, на ноги. Так що треба ратиці чистити. Я зазвичай чищу раз в два-три місяці. Як котрі. Що, тебе свербить, да, тобі почушкати. Ай, ай, ай. Ратицю розчепірила. Ай. Балдьош, да, зірка? Якщо ратиця отут може позагинатися, тако під низу, боки, куди-небудь, всередину може загнутися, тоді вона може коза кульгати від того. Не може ставати на ногу. А як не може ставати, починає викривляти сустави. Ось. І може коза ваша окривіти і може вплоть до того, що прийдеться навіть і дорізати. І таке буває. То, щоб такого не було, дивіться, дивіться, яка грамотна. Ногу положила догори і чухає. Киця! Ти як маєш какати? Що ти таке? Підступилася і під себе. Що це за фокуси? О, ось такі справи. Що ви хочете? Ви понапивалися, все, спати, баїньки. Сіна наїлися, лягайте спіть. О, ось такі справи. Так що обов'язково треба чистити копита, ратиці, хто там як знає. Через те, що саме більша проблема це починається з ратиці. Ще може бути така проблема, якщо вона відв'язана ходить, десь підстрибнула, підскочила, трошки потягнула сухожилля або ногу підвернула. Навіть є так, що і ноги ломлять кози, що підскакують, гонять і можуть навіть зломити ногу. Знаю таке, такі випадки теж.
Так що ось такі то справи. Тут же треба пильнувати і дивитися вже за тим, що там сталося тій нозі, подивитися. Може, на щось стала, проколола ногу, і вона їй болить, і вона її підгинає, і на ню не стає. І таке може бути. Ось. Так що по-різному може бути. Що ти хочеш? Куди ти лізеш, га, ахламон малий? От куди ти лізеш? Куди ти ото лізеш? Почекай, хай ну Ліда зробить машину і приїде, тебе забере. І будеш собі там. Я білобока пішла їсти. Ось. Отакі то справи. Так що сам перед провірте ратиці, пообтинайте, якщо вони у вас не, не гарно повиростали, не мають бути рівненькі. О. І все у вас тоді направиться. Так, козульки, мазульки мої. Лягайте, віддихайте. Лягайте, віддихайте. Що, йди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Ти вже диви, яка ти рогата. Ходи сюди. На. Іди сюди. А набрала нині по жопі ота ох, пані моя, о, оця обіленька. І вже нині мене боїться. Навчепилася козеняті за вухо, котрому з козлів. І до того все, що аж виляски йдуть. Те втікає, мекає, а вона вчепилася і сунеться за ним. І все вухо йому. А я взяла і по сраці дала, правда? Каже, здуріла Любка, ніколи не била, а тут набила по сраці. А що ж ти маєш робити з нею? Ну, до того вчепилася і, і не відчеплюється, і що хоч, кажи. Ну, йди почушкаю, не буду бити, йди сюди, вредіна мала. То то, як вона мені навчиться їх сати за вуха, то я тоді ради їй не дам. А так, получила по хусті, правда? Ей ти. Не буду більше сварити. Якщо ти сати нікого не будеш, не буду тебе сварити. <laughs> От вредні. Ну, от, от, о, о, о. О, бачиш, е? Вже не страшно. Ну, як ти не вредна, то й Люба не б'є. За що ж тебе бити, як ти слухняна? Ей ти, що? Ех ти, мазунька маленька моя. Люба, Люба, ну, вчити вас треба, а як же ж ви думали? А як же ж ви думали? Що? Ну, йди, йди, почушкаю, йди. Ей ти. Любиш, коли Люба мурзає? Ну, не роби вреда, бо Люба сварити буде за таке. Бачите, вже й не боїться. Ей ти. Є таке діло. Є вони такі вредні. Правда?
Ладненько, дівчата і хлопці. Що? Почушкати тебе так. Ну, давай, давай. Давай, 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 давай. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Ай, ай, ай. Ай, ай, ай. Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Всім до зустрічі. Ну, що ж ти хочеш? Всім па-па і гарного, мирного дня. Всім тільки хороших новин, скорішої нам перемоги, щоб наші хлопці і дівчата верталися живі, здорові, якомога скоріше з перемогою. Так, <laughs> йти, всім па-па.